Три, два, один, підстрибує! Ай-яй-яй!
Добре, дякуємо, оплески.
Браво, друже! Це неймовірно, насправді. А це ще не все.
Так, я думаю, ну, пані боялися.
Так, чекайте, на, секунду, нам треба медикам відкачати дівчинку. Так, що там?
Раз, раз. Дівчинка молодець, але ну не то, що треба. Зараз наш побратим покаже, як треба стрибати.
Отакі компліменти. Ну, ну, хлопці ще юні, знаєте.
Давай, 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 скоренько, давай.
Хто є? Почекай, почекай, почекай.
Але постриб, пострибай прям як треба.
До мене, у мене, у мене питання перше перед тим. Як, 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 як звати?
Дмитро.
Дмитро, е, Дмитро, як довго ти цим всім займаєшся?
десять років.
десять років, то за десять років нормального ліжка ти собі не купив, так, я розумію? Ти спиш на склі. Скажи мені, будь ласка, тебе як звати?
Давид.
Давид, що поганого тобі зробив Дмитро?
Всяке різне буває за десять років.
Ну, давай подивимося зараз, що з того всього вийде.
Давид, потужно.
Так, друзі, але тут треба максимально зараз підтримати Дмитра. І... Ау! І... Ще раз! Йоу!
Оплески, оплески.